Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо свій власний мем-токен на блокчейні Solana на сервісі pump.fun. Коли ми відкриємо сервіс Pump.fun, ми можемо помітити, що тут кожну секунду хтось створює свій власний токен. Це означає, перше, що його створити зовсім легко. Друге, це те, що таких токенів на даний час вже створено дуже і дуже багато. Якщо кожну секунду створюється щось таке безглузде, яке не має змісту, це означає, що таких токенів мільйони, і побачити серед них саме ваш буде дуже важко. Люди до цих пір створюють щось таке, що не має змісту, вони просто беруть картинку, вигадують якийсь опис і, мабуть, вважають, що їхня картинка сама крута і всі будуть їм нести гроші, вони розбагатіють. І що саме дивне, таке інколи трапляється, але я би не радив на це розраховувати, це скоріше винятки, коли щось справді вистрілює. Сьогодні ми поговоримо, як створити свій токен з певним планом і з більш розумнішим підходом. Отже, що нам потрібно для цього зробити? <clears throat> Перше, нам потрібно мати криптогаманець з невеликою кількістю солани. Найкраще підходить гаманець Phantom. Потім нам потрібно мати чітке розуміння нашого проекту. Тобто наш токен не повинен бути проектом. Спочатку ми маємо мати проект, мати його мету, мати його ім'я, а вже потім для цього всього ми повинні створити наш токен. Не навпаки, бо тому що якщо ми створимо токен, а потім будемо думати, який же проект до нього приліпити і так далі, в нас, скоріш за все, нічого не вийде. Тобто проект, потім для проекту ми створимо токен. Потім ми обов'язково маємо продумати наш маркетинг. Якщо ми будемо мати свій класний проект, але про нього ніхто не буде знати, то і відповідно просування токену буде повільне або взагалі відсутнє. Також нам знадобляться додаткові інструменти, такі як, наприклад, сервіс створення мелодії Suno і ChatGPT з підключеним до нього DALL-E. Якщо коротко, то це штучно згенерована музика і штучно згенеровані картинки і деякі, можливо, ідеї для тексту, підказки. Це те, що використовую я, і те, що б радив вам. Ім'я також повинно бути для самого токену. Тобто ми створюємо проект, проектом може бути назва, як в моєму випадку, LowPolis, а токен Amanita. Про свій проект і про свій токен я розповім в наступному відео, але ви повинні мати обов'язково свою ідею з назвою. <clears throat> Яка ж альтернатива для цього всього? Перша альтернатива: ви можете створити все-таки мемну картинку і надіятися, що її хтось купить. Таке, повторюся, інколи буває. Хоча процент вже зараз удачі зводиться до безкінечно малого і практично неможливо. У вас повинна обов'язково бути мета. Тобто мета — це те, що стоїть навіть над проектом, те, що важливіше. Яка мета у мого проекту, я поговорю з вами також в наступному відео. А зараз ми пройдемося по пунктах, і я покажу, як все це робити на практиці. А нам потрібно встановити додаток Phantom. Для цього ми переходимо в це віконечко, там де всі наші розширення, відкриваємо. І зліва тут бачимо, є веб-магазини Chrome. Пишемо сюди в пошуку Phantom. Phantom. І з самого верху криптогаманець Phantom. Додати в Chrome. Додати розширення. І чекаємо, поки встановиться.
Наш гаманець створений і нас перекинули на сайт Phantom. А тут, там, де самі розширення, бачимо, що вже є і саме розширення, ми можемо закріпити його, щоб воно одразу тут було зручно у нас в швидкому доступі. Потім на сайті ми беремо або відновити гаманець по наших словах, якщо у нас вже є гаманець, або створити новий. Я вибираю створити новий. Створити, це вибираємо. Вводимо пароль для того, щоб потім гаманець був захищений і з нашого комп'ютера ніхто не зміг зайти на нього, крім нас. Погоджуємося з умовами, які я ніколи не читаю. Продовжуємо. А якщо навести курсор миші на ці слова, їх можна буде записати. Рекомендую вам записати ці слова, тому що якщо ви їх втратите, ви не зможете потім відновити гаманець в випадку, якщо щось з вашим комп'ютером станеться, або ви просто перестановите систему, чи буде якийсь збій, ви можете втратити всю свою криптовалюту, якщо не запам'ятаєте або не запишете ці слова. Рекомендую зберігати десь подалі від людей, інакше хтось зможе скористатися цією фразою і поцупити ваш гаманець. Так, отже, записуємо ці слова, підтверджуємо, що ми їх зберегли, і продовжуємо. Нас вітають з тим, що наш гаманець успішно створений. Розпочнемо. Входимо, вводимо наш пароль, розблоковуємо. І все, наш гаманець створений. Створити токен, наскільки я пам'ятаю, можна безкоштовно. Раніше для цього потрібно було деяка кількість солани. Спробуємо зараз це зробити. Переходимо на Pump.fun. І отут зверху, зараз перевантажу сторінку. Зверху є кнопка "Під'єднати гаманець". Натискаємо і вибираємо Phantom. Щойно перезавантажив сторінку, тому що ми лише щойно встановили розширення. Якби я це не зробив, то в цьому списку могло би не бути фантома. Натискаємо Phantom.
<clears throat> І під'єднати. Підтвердити. Наш сервіс Pump.fun розпізнає сервіс Pump.fun під'єднує гаманець Phantom, і за допомогою нього ми якби реєструємося на цьому сервісі. Вибираємо ім'я. Можемо також вибрати іконку. Зберігаємо. Так. Зберігаємо. І ми маємо створений наш аккаунт на сервісі Pump.fun. Як створити сам токен? Для того, щоб створити токен, нам, по-перше, потрібно ім'я токену. Ми маємо вигадати ім'я і додати також якусь картинку для цього токену. Тобто візуальне зображення і ім'я, яке бажано, щоб було коротким і щоб запам'ятовувалося. Тут вже все залежить від вашої уяви. Але вашій уяві можуть допомогти деякі додаткові інструменти, які я рекомендую використовувати. Перше, це чат GPT з сервісом, під'єднаним DALL-E. Я заходжу в чат GPT і прошу його намалювати зображення. Намалюй монету з зображенням який у нас наступний рік? Змії. Милої змії. І якщо нам подобається, зберігаємо на робочий стіл чи папку нашого проекту. Це зображення одразу рекомендую обрізати.
І зберегти в більш простішому форматі, наприклад, PNG. Далі заходимо на сервіс PumpFun, переходимо на головну сторінку і вибираємо Start New Coin. Далі беремо, вигадуємо ім'я. Я при створенні зображення випадково назвав його Snake R, що коротко означає рік змії. Потім нам також треба вигадати короткий тікер. Інколи в серйозних проектах можна використати і несерйозні елементи для приваблення уваги. Далі нам потрібно вигадати короткий опис нашого проекту. Слід не зловживати зайвими символами, тому що коли хтось прийде оглянути ваш токен, потенційний покупець, він навряд чи він схоче тратити на довге читання багато часу. Враховуйте, що він потратить на це лише декілька секунд. Тому ви повинні створити короткий текст, в якому маєте описати цей токен і його переваги. Я просто напишу сюди. Не буду багато більше писати, цього достатньо для тестового токену. І вибираю файл з зображенням, яким я попередньо створив, Snaker.
Потім на цьому етапі важливо не пропустити таку річ – додаткові опції. Тут потрібно вказати хоча б щось одне, а бажано всі три пункти. Що це таке? Twitter, Telegram і веб-сайт проекту. Багато хто пропускає цей момент, але на сервісі Pump.fun прийнято вважати монети, які не мають свого сайту і телеграму, одразу скамними проектами. Тобто, навіть якщо ви будете старатися розвивати, але на сервісі Pump.fun ніхто цього не побачить, то і смислу ніякого не буде. Тобто потенційний покупець переходить на ваш токен, і він одразу повинен побачити сайт, де ви висвітлюєте весь процес розробки, всі новини або якимось іншим чином будуєте маркетинг проекту. Змінити сайт і ці всі посилання потім додати ви не зможете, тому наполегливо рекомендую одразу написати тут свій Telegram і створити сайт. Я, наприклад, під'єднав, наприклад, просто там, де сайт, свій YouTube канал. Ставити сюди посилання на чужі проекти я би теж не рекомендував, тому що це одразу помітно, людей все важче надурити, і вони бачать, коли проект не ваш, і одразу просто закривають сторінку з вашим токеном, і насправді це так вже не працює. Коли це все створили, натискаємо Create Coin. Далі, опціонально ви можете одним з перших купити цей токен. Тобто творцю дається право першому зайти в свій токен і купити його по найнижчій ціні. Та цим також не слід зловживати. Якщо ви купите занадто багато або занадто мало токенів, це може тільки нашкодити. Якщо занадто багато, то всі будуть бачити, що у вас основна частина токену, і ви легко його можете заскамити. А якщо дуже мало купите, то всі будуть вважати, що у вас просто немає грошей і ви не будете здатні потім розвивати цей проект. Також можна і не купляти цей токен. Я для тесту пропущу купівлю і одразу його створю. Що ж, наш токен створений і готовий для подальшого розвитку. Також поділюся з вами способом, за допомогою якого я поповнюю гаманець Phantom. Коли ми перейдемо, відкриємо його. Я перепробував різні варіанти, але оскільки в нас торгівля криптовалютою поки що не є урегульована законом, вона практично заборонена, ну, її купівля заблокована з банківських карток, з банків ми не можемо пересилати кошти на криптогаманець. Поки політики думають, як це урегулювати, є деякі обхідні варіанти. Найбільш простіший, який я для себе відкрив, це P2P торгівля на біржі Binance. Тобто ми переходимо в біржі Binance в розділ P2P. В розділі P2P ми купляємо криптовалюту, переводимо її в Solana. Отут в гаманці вибираємо Receive, отримати, і маємо наш QR-код для отримання цієї криптовалюти. У додатку Binance ми беремо відправити, вибираємо Solana, і там буде кнопочка, щоб відсканувати цей QR-код. Потім там підтягується адреса нашого гаманця і ми відправляємо. Отже, у нас повинен бути проект, ми повинні проводити маркетинг. Маркетинг є цілою наукою. І як саме його проводити, це вже тема для цілого курсу відео. Для себе я вирішив, що створю YouTube канал, на якому буду розповідати про свій проект, буду показувати роботу над ним і таким чином приваблювати людей до купівлі свого токену.
В моїй уяві народився спочатку проект. Все, що навколо, я вже робив таку надбудову. Ідея під'єднати криптовалюту з'явилася трохи пізніше, ідея створити YouTube канал теж пізніше. Перше, що було в моїй голові, це сам проект. Сам проект і його мета. Та що робити, якщо у вас немає свого проекту, ви не знаєте, чим би хотіли зайнятися, а створювати пустий скам токен теж не хочеться. Є деяка альтернатива, ви можете приєднатися до мого проекту, створювати свій власний токен не завжди є обов'язковим. Ви можете бути співвласником чийогось проекту, всього-навсього купивши мінімальну кількість токенів на предпродажі. Слід зазначити, що жоден токен не розвивається самотужки, тобто повинна бути ціла ком'юніті людей, яка вірить в проект, його підтримує, інвестує, розширяє. І, наприклад, якщо в моєму випадку, то кожен з перших користувачів буде певним творцем через те, що він націлений саме на розробників, націлений саме на розробників, на програмістів, на дизайнерів. Про це я розповім детальніше в наступному відео про сам проект. Тут лише прошу підтримати нас, приєднатися, хоча б 20 гривень в мій токен Amanita, котрий буде, посилання на котрий буде в описі, уже наблизить нас до спільної мети. Дуже дякую, підтримуйте українське, залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.